Працівники Де Ес Ен Ес заправляють паливом та запускають генератор поруч із пунктом незламності. За графіком у цьому районі міста якраз вимкнули світло, тож рятувальники вже знають, невдовзі до їхньої палатки прийдуть десятки вінничан.
У нас на пунктах незламності знаходяться генератори, які виробляють електроживлення, і старлінки стоять, інтернет.
Світло, тепло, інтернет, а ще теплий чай чи кава. Переваги пунктів незламності оцінюють і дорослі, і малі вінничани.
Щоб під- прийти, підзарядити телефон, з- погрітися, випити чаю, бути на зв'язку. Коли в мене не було світла, в мене не було інтернету і я не міг підключитися на навчання. Я приходив сюди і підключався на навчання, бо тут є інтернет.
Аби всі електроприлади у палатках від рятувальників працювали безперебійно, допомогло місто. Виділили кошти на дві тонни палива для генераторів.
На теперішній час, самі бачите, що ситуація нестабільна і через російську агресію дуже часто вимикають світло. Хотілося б зразу паралельно подякувати виконавчому комітету Вінницької міської ради та на чолі з головою Вінницьким за виділення коштів на закупівлю паливо-мастильних матеріалів.
Наразі від Де Ес Ен Ес у місті облаштували два пункти незламності на Космонавтів та Замостянській.
Модульні кухні, намети з підігрівом, біотуалети, вогнегасники, а ще радіоприймачі, подушки, подовжувачі та інші технічні засоби для пунктів незламності отримала Вінниця від німецького міста Мюнстер. Загалом це понад вісім тонн гуманітарної допомоги.
Це все обладнання буде використовуватися для облаштування наших мобільних пунктів незламності, які розгорнуті в е, місті. І зараз там мають можливість вінничани зігріватися, попити теплого чаю, а на можливий варіант блекауту або якихось інших надзвичайних ситуацій вони зможуть в ширшому вигляді приймати вінничан.
Німецькі партнери розділяють біль України з перших днів Великої війни, а тому свою підтримку і допомогу Вінниці надають вже не вперше. Зокрема, в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Вінницька громада отримала не один вантаж з найнеобхіднішим. Від Мюнстера ж це поки перший транш, зазначають у міськраді. Більше очікують вже у новому році.
Планувалося, що в цю поставку прийдуть і генератори, які також мають використовуватись для пунктів незламності, але е, цей вантаж е, перенесли на іншу поставку, тому ми очікуємо у січні місяці, що мають надійти і генератори.
Гуркіт розкрійного ножика тут не спиняється ані на хвилину. Ольга Трухіна розрізає тканину на стрічки заготовки для майбутньої маскувальної сітки.
У нас є такий апаратик, я його ласково називаю дирчик. Вот. І ми завдяки, завдяки йому це відбувається дуже швидко. Вот. Так, до того дуже багато людей сиділо і руками це нарізало. А зараз, зараз вже це інакше і швиденько. Вот. Нарізаємо ми здесь і полоски, стрічки.
Далі до стрічки пришивають тканинні листочки.
Дають вони об'єм листочки, як в природі вони шевеляться і прикривають так сітку.
Маскування для захисників ці жінки почали шити ще на початку війни, розповідає ініціаторка Ірина Присяжнюк. Однак сітки спочатку виходили важкими, допоки не порадились з модельєрами.
Раніше ми сюди вставили тканини, а зараз ми робимо з спанбонда. Він легкий, не промокає і виходить, коли ми сітку робимо, навіть велику десятиметрову на вісім метрів, вона виходить, ну, саме більше чотири-п'ять кілограмів, що її можна підняти, накинути на любу техніку і дуже легко її зняти.
Штаб жіночого волонтерського батальйону розгорнувся в одному з торговельних центрів. З приміщенням допомогли небайдужі підприємці. Днями, кажуть волонтери, отримали спецзамовлення від захисників, бракує кікімор. Та перш ніж відправити такий костюм, перевіряють його на собі, аби переконатись, що виріб якісний та цупкий.
Ось така кікімора, оберіг для наших захисників.
Підрахували, на одну кікімору йде трохи більше кілограма пряжі. Вона з килимових ниток та мішковини.
Мешковина, она размывает контур пятна тепловизора. Вот если идет там красное пятно, контура человека не видно. Ни человека, ни танка, ни, ни это самое. Почему? Потому что полая структура натурального материала. Ну, поэтому мы добавляем. Она немножко утяжеляет, конечно, но без этого никак.
Серед волонтерів і вінницька журналістка Тетяна Скомаровська разом з переселенцями плете маскувальні сітки. Каже, ніколи не забуде розповідь військових, як сітка врятувала їхнє життя.
Коли вони приїхали сюди і дякували, і сказали, що ці сітки врятували життя, тому що коли дрон літав і їх не побачили, їх не розстріляли, не кинули на них ці снаряди. Ну, ми просто плакали, тому що це такий вклад.
Працюючи над сітками та маскувальними костюмами, волонтерки співають українських пісень. Певні, так робота швидше рухається.
І в дорогу далеку Мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Збираючи кікімори та сітки до відправки, в кожен пакунок обов'язково кладуть теплі в'язані шкарпетки ручної роботи, а ще ляльки-обереги з ниток.
Тут такі от ми робимо штучки. Так, так, скоріше треба бачити. Отакі робимо різні штучки з ниточок. І так, і так відправляємо їм, щоб вони оберігали, щоб вони були з ними.
А ще команда волонтерів має власну мапу друзів з різних міст України. Одним з перших своє ім'я написав Вадим Поволоцький.
Жителі Краматорська. Ми живемо і сюди попали, в Вінницю. Таня, Зоя, я Вадим, Рая і Валя. П'ять чоловік. І ми робимо сітки.
Та домовились після перемоги навідатись один до одного.
Потім після перемоги ми вирішили зробити якби автобус перемоги. Сядемо в цей автобус і поїдемо до кожної з них у гості.
Пауербанкінг в Україні створили мережу банківських відділень, які працюватимуть у разі повного відключення світла. Загалом це спільна мережа чотирнадцяти банків, яка складається з понад тисячі відділень по всій країні. У кожному з них є альтернативні джерела енергії та резервні канали зв'язку. Тож навіть за умови повного блекауту клієнти зможуть зняти готівку, переказати кошти, обміняти валюту та отримати консультацію спеціалістів. Також у ен бе у створили онлайн-мапу відділень Powerbanking. Там можна знайти адреси, детальну інформацію про мережу, перелік відділень та банкоматний роумінг. Водночас у відомстві повідомили, мережа зростатиме, відповідно, мапа буде регулярно оновлюватись на окремій веб-сторінці Національного банку України.
Банки боронять фінансовий фронт, і їх задача забезпечити безперервність надання банківських послуг. Powerbanking – це мережа, до якої входить частина відділень кожного з системно важливих банків. Таких відділень має бути щонайменше тисяча. Відділення Powerbanking мають бути забезпечені генераторами, резервними каналами зв'язку, в тому числі за потреби старлінками, достатньою кількістю персоналу, необхідним обсягом готівки. Мережа Powerbanking буде функціонувати навіть за самих критичних умов.
У Вінниці облаштовують пункти приготування їжі, в яких варитимуть для вінничан в разі відсутності світла та газу. Наразі їх планується двадцять. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук вінницький міський голова Сергій Моргунов. Окрім стаціонарних точок, які базуватимуться у школах, передбачені і пересувні кухні. Сучасні комплекти мобільних харчоблоків передало німецьке місто Мюнстер. Система складається з кількох модулів – електро- та газової варильної поверхні, модулі для води, тепловодопостачання і для миття посуду. Обладнання якісне та надзвичайно функціональне. Мер поставив завдання – дооснастити кухні генераторами, щоб за потреби розгорнути їх у різних мікрорайонах.
За матусиними потішками крихітна Арінка навіть не зрозуміла, що в її маленьку ніжку щойно зробили коль. Це вже не перша вакцина у чотиримісячної дівчинки.
І в нас були в роддомі щеплення, і ми ще робили планове, і це вже друге планове щеплення.
Привела до лікаря по броню від підступних правця, дифтерії та кашлюка матуся і маленького Сашка. Хлопчик має одну нирку, тож надійний захист імунітету синочка перш за все.
З першою дитиною боялась щеплень, але тепер розумію, що це дуже надійний і хороший захист, який обов'язково потрібен кожній дитині.
Сімейна лікарка гріє стетоскоп, слухає легені свого малого пацієнта. Переконавшись, що здоровий, направляє на щеплення.
Вакцина комплексна і е, перевага в тому, що в одному уколі є в одній ін'єкції п'ять, е, профілактика п'ятьох збудників, переноситься зазвичай нормально, ну, може бути поствакцинальна якась реакція у вигляді температури, млявості, плачу, але зазвичай за декілька днів вона проходить після того, як батьки дають жарознижуючі.
Один такий укол захистить від півдесятка хвороб. Загалом лікарні Вінниччини отримали понад чотири тисячі доз комплексної індійської вакцини для малечі.
З перших місяців дитина вакцинується для того, щоб в неї вироблявся гарний імунітет. Одна із таких важливих, ну, питань от використання цієї вакцини, що одна із інфекцій, від яких захищає, це поліомієліт. Ми знаємо, наскільки зараз актуальна, оскільки до війни в нас був в двох областях спалах, тобто випадки поліомієліту. І зараз війна, міграція родин з дітьми, можливо, пропуски от щеплень.
Всі вакцини розподілені по лікарнях області, як комунальні, так і приватні. Лікарі нагадують, профілактична процедура для діток безкоштовна.
Власник майстерні Дмитро Коваль знайомить дітей із етапами виробництва дерев'яних іграшок і карт. Створює їх лазерний станок, яким Дмитро керує за допомогою ноутбука, задаючи необхідні параметри.
Береться лист плоский, там два D, робиться вручну на, на комп'ютері макет для порізки, і потім по, по цьому макету вже йде траєкторія для лазера, і він вирізає окремі частини, які потім шліфуються, красяться, склеюються, якщо потрібно. Це вклад в культурний розвиток підростаючого покоління. Навіть в час війни, да, всім важко, світло пропадає, бомбосховища є, ракети летять, але ну, не потрібно втрачати якусь, якийсь оптимізм і, не знаю, надію.
Майстер-клас із різьблення ялинкових іграшок організували департамент маркетингу міста та туризму спільно з компанією, що займається виготовленням елементів декору з деревини.
Ми від тільки віднедавна дізналися, що у нас є в Вінниці такий виробник дерев'яних виробів, і він знаходиться тут локально. Ми хочемо підтримувати також українські бізнеси. А по-друге, зараз передноворічний такий настрій, і місяць, і період, і чому нам спало саме дерев'яні іграшки? Тому що Новий рік, я вже відповіла, Новий рік, іграшки, і ми захотіли подарувати якесь свято маленьке.
Закулісся роботи майстерні демонструють як вінницьким дітлахам, так і переселенцям. Серед них Аліса з Миколаєва. Дівчинка попросила вирізати з деревини її рідне місто.
Це моє місто. Я б дуже хотіла, щоб у мене була його часточка. Мені дуже подобається. Я ніколи не бачила такого обладнання, ну, як, на якому роблять ці всі фігурки. Я взагалі не знала, як їх роблять. Якось їх утримувала і навіть не знала, як.
Познайомившись з виробництвом, діти занурилися у процес створення святкових прикрас. Заздалегідь підготовлені макети спочатку відшліфували, а далі розфарбовували. За натхненними та усміхненими дітьми спостерігали їхні батьки. Кажуть, такі заходи дуже необхідні.
По-перше, вони відволікаються, вони розуміють, що вони продовжують жити звичайним життям, що війна – це не привід сидіти постійно в коридорі і чекати <laughs> чогось поганого, можна спокійно жити, треба підлаштовуватися. Вони спілкуються, тому що у переселенців, ну, немає такої змоги заводити багато нових друзів, але тут є можливість і познайомитись, і поспілкуватися з однолітками, і відволіктись.
Неабиякий захват у дітей викликала дерев'яна карта України, яка складається і розкладається, наче пазл.
Я дізнався, що існують в світі такі машини, які можуть вирізати все, і тобі просто скласти потрібно буде. Е, враження дуже велике, я не знав, що навіть в світі таке існує.
Е, Складати, звісно, було цікаво. Ще раз хочу, дуже ще раз сюди хочу, хочу брата сюди поскоріше повести, щоб він побачив, що це. Е, Мені тут дуже подобається.
Загалом кожна дитина створила три ялинкові прикраси та отримала в подарунок мапу України.
Сапер з Вінниччини, який розміновував Київську область, отримав у нагороду зброю від міністра внутрішніх справ. Ігор Підлісний, підполковник поліції вибухотехніків. Він з-поміж перших працював на території Бучі, Гостомеля, Бородянки, Макарова, Ірпеня, а також Чорнобиля Харківської області. Чоловік вже двадцять п'ять років служить народові України, десять з них у відділі вибухотехнічної служби.
День безпеки від вінницьких рятувальників. Вже традиційно у одному з Т Р Ц міста розмістили локації від пожежників, піротехніків, водолазів, кінологів, фахівців цивільного захисту та психологів-рятувальників, аби усі охочі познайомилися з їхньою роботою. Вінничани могли попрактикувати надавати першу медичну допомогу, а рятувальники нагадали, як безпечно прикрасити ялинку.
Ми пояснюємо людям, на якій відстані повинна бути встановлена ялинка від приладів опалення, які гірлянди саме повинні використовуватися при прикрашанні ялинки. Нагадуємо про заборону прикрашати ватою, легкозаймистими речовинами.
Могли долучитися дітки і до цікавих вікторин, за що отримували не лише позитивні емоції, а й подарунки.
Отримали новорічну іграшку і прикрасимо на новорічну ялинку. На іграшці було написано «Безпечного нового року».
Вінничан попереджають про відключення води. На добу без неї залишаться будинки на восьми вулицях, а це Ступки, Громова, Кошиці, Київської, Сагайдачного, Буняковського, вулиця та провулок Жуковського. Сухими крани залишатимуться з десятої ранку до двадцять першої години двадцять восьмого грудня. Працівники Вінниця облводоканалу проводитимуть планові технічні роботи на водопровідній мережі. Тож вінничанам радять подбати про запас.
Сотні кубометрів дров йому на один зуб, а точніше на сокирище. Комбіновані дроворуби, що працюють як на електриці, так і на бензині, незамінні помічники на підприємстві «Вінниця облтеплоенерго». Їх закупили цьогоріч, коли почались перебої зі світлом.
Коли немає світла, ми працюємо на бензині. Є світло, включаємо електричну енергію. За день, за, за одну годину дровокол може поколоти від п'яти до семи кубів дров.
Від безперебійної роботи таких подрібнювачів залежить ефективність функціонування п'яти десятків котелень, а відповідно і подача тепла до лікарень, садочків, шкіл та інтернатів області. Дроворуби мобільні, їх можна завантажити у причіп та перевезти саме в те місце, де потрібно зробити запас деревини.
По області працюємо, виїжджаємо на райони Хмільник, Козятин, Жмеринка. Ну, куди є потреба, туди виїжджаємо, колемо і забезпечуємо котельні дровами.
Сила удару таких дроворубів до дванадцяти тонн. Вони наче масло розрізають півметрові пні. Та має на балансі підприємство і більш потужні агрегати. Ось цей, приміром, гідравлічний колун тисне на деревину із силою у двадцять тонн.
Довжина розколюваної деревини метр довжина. Діаметр може бути п'ятсот-шістсот міліметрів. Розколює на чотири частини. Процес такий: спочатку деревина ріжеться, тому що приходить трьох-чотирьохметрова, ріжеться на метровій до метра довжиною. І зразу ж йде поколка, і зразу йде відвантаження.
Такий подрібнювач працює від мережі у триста вісімдесят вольт. Щойно вантажівка заповнюється деревиною, одразу вирушає на ті об'єкти, які потрібно опалювати. Сезон холодів – час, коли бригади працюють по шість днів на тиждень і за будь-якої погоди. А це вже територія одного із медзакладів області. В дворі біля котельні лісовоз розвантажує деревину. Тут теж дільниця підприємства. На озброєнні у бригади ще один гідравлічний дроворуб. Помічник надійний та незвичайний. Часті відключення світла змусили працівників Вінниця облтеплоенерго підійти до його роботи з креативом. Як тільки зникає живлення, до подрібнювача в допомогу приїздить трактор. Дві хвилини на під'єднання, і техніка працює в тандемі.
Перероблений під трактор ем те зет вісімдесят дев'ять і два. Коли немає електроенергії, працює від трактора. Якщо часті перебої світлом, то працюємо часто. Цей процес не можна зупиняти, тому і прийшла така нагода переробити цей колун під трактор.
Щойно вийшовши, як то кажуть, з-під конвеєра, дрова потрапляють до котельні. Тут за безперебійною роботою слідкує машиніст Григорій. Каже, дрова хоч і великі, та це саме те, що потрібно. Вони горять довго, даючи гарний тепловий ефект. За добу, щоб обігріти заклад, зізнається, потрібно перекидати чимало.
Десять кубів десь. Десять кубів, об'єм великий.
Щедрик для захисників. Вінницькі школярі заспівали традиційну різдвяну пісню для Зе Се У. Діти виконували твір у чотири голоси – сопрано, альт, тенор і бас. Також зіграли на шістнадцятьох народних інструментах, таких як дощовиця, дзвіночки, сопілочка, побутові ложки тощо. Деяким з них більше п'ятдесяти років. Колектив працював у студії та записував окремо кожен голос. Це був складний творчий процес, зізнається керівниця гурту Ніна Бегас.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова, щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.